Готую собі сніданок. Убила два яєчка. Хорошо їх зараз розколочу. Це я буду собі готувати вівсяноблин. Так, яйця розколочу хорошо. Тепер добавляю 2 ложки, добавлю висівок таких от вівсяних. Раніше я додавала і вівсяні пластівці. Ну, зараз добавлю вівсяних висівок, 2 ложки. Отак, друзі, добавлю. Тоже хорошо розколочу. Так, сковорідка у мене змащена. Нагрілась, я думаю, я її вже відставляла. І буду виливати в сковорідку. Сковорідку я вилила, я вас трішки ближче підсунула, бо бачу, не видно. І накрию кришкою, і нехай жариться. З цієї сторони блинчик жарився, я бачу. Перевернемо його. І нехай на цій стороні там хвилиночку піджариться. А тепер, друзі, я положу на одну сторонку сиру. Тоненько я нарізала, не терла, прямо так положу. Блинчик я отак згорну. І нехай сир розплавиться, і буду приймати. Друзі, і це мій сніданок. Вівсяноблин і кава з молоком. Всі друзі, хто зі мною сніда, всім смачного. Друзі, а зараз я буду готувати обід. Начистила перчику, це я буду начиняти його. Натерла кабачок. Я хочу додати кабачок. Я його посолила. Тут уже он сік є. Він довгенько в мене стояв. Сейчас я його хорошо відожму і добавлю, друзі, ось у мене рис.
І куриний фарш. Зараз я його відожму, сюди добавлю, перемішаю. Зажарку робити я не буду. Все хорошо перемішала, добавила чесничку, приправки, паприки, сольки і буду начиняти перчик. Друзі, і це в мене обід. Дві перчини і яблуко. І всі, хто зі мною обіда, всім смачного. Друзі, день так швидко пробіг, і вже вечеря. На вечерю у мене сирники. Я бачу, вони похожі на млинці, да? Ну там, друзі, нема ні борошна, ні манки. Там, друзі, сир, все на око робила. Сир кисломолочний і дві ложки пластівців вівсяних. Трішки соли і трішки цукру кинула. І йогурт буде. Йогурт 2,5%, персик буде. Так, друзі. І всі, хто зі мною вечеря, всім, друзі, смачного і бажаю вам здоров'я і тихої, спокійної ніченьки.